На Дніпропетровщині затримали підозрюваного у вбивстві заступника міського голови Нікополя. Це 33-річний місцевий житель. За даними поліції, до злочину він готувався 4 місяці. Заступника голови Віталія Журавльова вбито 8 лютого за кількасот метрів від власного дому. Попередньо відомо, нападник знав маршрут Журавльова і чекав, коли він поїде до свого будинку. У машину, де сидів посадовець, вистрелив два десятки разів, а потім ще й кинув гранату. Автомобіль вибухнув. 59-річний заступник міського очільника загинув на місці.
Підозрюваний вбивстві заступника міського голови.
За даними слідчих, зброю зловмисник закопав в лісосмузі, сам переховувався в орендованій квартирі.
До злочину він планував близько 4 місяців та переховувався в орендованій квартирі.
Також правоохоронці з'ясували, що підозрюваний планував убивства і інших посадовців Нікополя.
Спеціалісти криміналістичної лабораторії вилучили зброю та направили ці правоохоронних відомств чоловіка.
Мотиви поки що не повідомляють.
З автоматичною було повідомлено про підозру за статтею 115 «Умисне вбивство». Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Не дивлячись на постійні обстріли, оперативна обстановка на Нікопольщині контрольована.